Доброго дня, дорогі друзі! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося із речовинами, які є дуже цікавими. Ви, мабуть, знаєте з попередніх курсів <laughs> біології, що тварини, які живуть в холодних водах, вони не мерзнуть, да, завдяки саме цим речовинам, які містяться у них під шкірою. Далі, завдяки цим речовинам верблюди накопичують значний запас води в своїх горбах. Завдяки цим речовинам водоплавні птахи змащують свої пір'я, і пір'я у воді у них не намокає. Мова сьогодні піде про ліпіди або жири, як їх іще називають. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – ліпіди. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з будовою і функцією ліпідів. Отже, будемо розпочинати. І так, давайте спочатку з'ясуємо, що ж таке ліпіди. Ліпіди – це органічні неполярні сполуки, які не розчиняються в воді, зате добре розчиняються в неполярних розчинках, такі як ефіри, хлороформ і бензин. Головна ознака ліпідів – це те, що в складі молекули ліпідів містяться вищі жирні кислоти і спирти, тобто два компонента. Вищі жирні кислоти – це один компонент входить до складу ліпідів, і спирти – це другий компонент. Давайте розглянемо основу або фундамент ліпідів. Ними є вищі жирні кислоти. Трошки зупинимося на їх будові. І так, жирні кислоти – це сполуки, які містять карбоксильну групу, це OOH, і вона є розчинною у воді, тобто вона є полярною. І довгий вуглеводневий хвіст. Ось він, цей хвостик, він є нерозчинний у воді, тобто він є неполярним. Таким чином, ліпіди – це неполярні сполуки. Так, вуглеводневий цей хвіст забезпечує саме неполярні властивості жирних кислот. Таким чином, приходимо до висновку, що жирні кислоти є типові амфіфільні молекули, тобто амфіфільні молекули – це такі молекули, які містять полярну частину, в даному випадку це карбоксильна група, і неполярну частину – це карбоновий хвостик. Розібралися, я думаю. Така молекула може контактувати однією частиною з полярним оточенням, і це карбоксильна група, і другою частиною, цим хвостиком карбоновим, із неполярним оточенням. Солями жирних кислот є добре нам відомі мила, які ми використовуємо в побуті. Зазвичай жирні кислоти об'єднуються зі спиртами, утворюючи молекулу ліпіду. І так, ось перед вами молекула жиру, да, і один із спиртів, який входить до складу жиру в живих організмах, це гліцерол. Ось молекула гліцеролу, подивіться, будь ласка. Молекула гліцеролу має три гідроксильні групи.
І цими трьома гідроксильними групами вона з'єднується з молекулами, ось перша група, друга, третя, і цими трьома гідроксильними групами молекула гліцеролу з'єднується із трьома молекулами жирних кислот. І в такий спосіб ми одержуємо молекулу нейтрального жиру. Так, довгі неполярні залишки жирних кислот, це гідрофобні, тобто нерозчинні у воді хвостики, да, забезпечують неполярність молекули жиру. На відміну від жирних кислот, молекула жиру взагалі не має полярних ділянок. Так, тому ці молекули жиру не розчиняються у воді, тому що полярних ділянок тут немає. Тому в водному оточенні молекули жирів об'єднуються одна з одною, утворюючи такі жирові краплі. Їх можна спостерігати, коли ми додамо трошки водичку олії і побачимо на поверхні отакі жирові краплі. Треба сказати, що жир це відноситься до простих ліпідів, але крім простих ліпідів існують, друзі, ще й складні ліпіди. І особлива група складних ліпідів – це фосфоліпіди. Давайте розглянемо, як вони утворюються, яку будову має фосфоліпід. Значить, дивіться, коли до молекули гліцерину приєднуються тільки два залишки жирних кислот, тобто не так, як тут три, да, тоді ми маємо повністю неполярну молекулу, да? А коли приєднуються лише два залишки, да, тоді залишається ще одна гідроксильна група, яка не вступає в реакцію, і тоді ми отримуємо що? Знов амфіфільну молекулу. Такою амфіфільною молекулою є фосфоліпід. Дивіться, що складається фосфоліпід? Фосфоліпід складається з двох гідрофобних хвостиків, нерозчинних у воді. Бачите, ось показано, що цей хвостик не любить воду, вода не розчиняє цей хвостик. Да? І велику полярну заряджену голівку. Да? Голівку. Ця голівка може розчинятися, в чому воді може взаємодіяти з водою. В голівці міститься залишок ортофосфатної кислоти, звідти назва, і залишок молекули чого? Гліцеролу. Дуже цікаво поводить себе така молекула в водному середовищі. Давайте розглянемо декілька прикладів. Є кілька клітин надмолекулярних структур, які утворюються саме амфіфільними молекулами сферична кругла, подивіться, сферична кругла структура, да, де неполярні хвости спрямовані в центр, ось показано, а полярні голівки розташовані де? По периферії. Набагато цікавішою та важливішою щодо виконуваних функцій є двошарова мембрана. Це такий плоский лист, да, яка складається з двох шарів ліпідів. Ось верхній шар і нижній шар. Да. Цікаво, тут розташовуються ці молекули. Подивіться, будь ласка. Молекули розташовані так, що неполярні хвости дивляться всередину листа, а полярні голівки спрямовані назовні, контактують з розчинником. Ну, найчастіше це вода. Треба сказати, що ці двошарові мембрани є двошарові такі мембрани, побудовані з таких амфіфільних молекул, є основою мембрани клітин, в першу чергу тваринних живих організмів, в тому числі і нашого.
Далі рухаємося. Розглядаючи далі складні ліпіди, треба сказати, що дуже багато є таких речовин, і найбільш відома речовиною є холестерол або холестерин. Це дуже життєво важливий ліпід, оскільки він надає мембранам жорсткості, еластичності, і тому найбільше холестеролу міститься саме в плазматичній мембрані тваринних клітин, в тому числі і в мембранах клітин нашого з вами організму. Холестерол не тільки важливий як незамінний компонент клітинних мембран. <clears throat> Холестерол також входить до складу стероїдів різноманітних сполук. Стероїди дуже різні за структурою, за виконуваними функціями, але всі вони походять від холестеролу. Серед стероїдів найбільш поширені жовчні кислоти, да, які є амфіфільними молекулами і беруть участь у емульгуванні жирів у тонкому кишечнику. Синтезуються вони в печінці. Стероїдні гормони, теж похідні холестеролу. У людини до них належать гормони статевих залоз і гормони кори надниркових залоз. І, врешті-решт, добре відомий вітамін Д, він теж похідний холестеролу. До організму людини він потрапляє разом з їжею, але він потрапляє у вигляді ще провітаміну. Да? А потім уже під дією ультрафіолетового проміння в шкірі він перетворюється на вітамін Д. Тепер давайте поговоримо трошки про головні функції ліпідів. Ліпіди виконують в організмі дуже багато функцій. Перша функція – це енергетична. Да, при окисленні 1 граму жиру утворюється майже 40 кДж енергії. Друга функція пластична. Ліпіди входять до складу мембран структури клітин. Це пластична функція. Далі, механічний захист. Ліпіди утворюють жирові капсули деяких внутрішніх органів. Добре відома теплоізолююча функція жирів. Підшкірний жир відіграє роль термоізолятора. Пригадаймо, кити, тюлені під шкірою мають потужний шар жиру. Наступна функція електроізолююча. Ліпіди входять до мієлінових оболонок нервових клітин. Давайте не забувати про те, що ліпіди – це джерело внутрішньої, так званої ендогенної води. В організмі під час окислення 100 грам жиру утворюється 108 грам води. От у верблюдів в горбах багато дуже жиру, да, так от, коли він окислюється, да, в результаті хімічних реакцій в організмі, кожні 100 грам жиру – це 108 грам води. Далі, і регуляторна. Ліпіди і їх похідні утворюють велику групу регуляторів. Це різноманітні гормони, статеві гормони, гормони надниркових залозів і так далі. І, врешті-решт, вітамінна функція, те, про що я говорив, жири є розчинником і носієм багатьох вітамінів, зокрема вітамінів А, Д, К, Е і Q10. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з будовою і функцією ліпідів. На сьогодні у мене все. Я щиро дякую вам за увагу, бажаю вам здоров'я. Все буде Україна. Урок закінчено. До побачення.